Вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні у нас вже 22 серпня, і мова піде про петунії гіганти. Розповім, що знаю, покажу, які в мене є. <clears throat> Чому сьогодні? Тому що передають нам погіршення погодних умов і, можливо, не буде що знімати, хто знає. Тому сьогодні це зроблю. Що вже є, покажу. Коротко чи довго вийде, не знаю, тому кому цікаво це, лишайтеся, поставте, будь ласка, вподобайку, дуже на це сподіваюсь, адже, ну, дуже приємно буде. Ну, і почнемо, як треба з неї обов'язково починати, це Тайдал. Це, ну, супер петунія, перед вами Тайдал Сільвер, він росте в бочці на 200 літрів. От, який він в діаметрі, я вже вам і не скажу, ну, думаю, як отак його розкласти, ці його пагони, тому що, ви ж бачите, вони спускаються ось, то буде метра два точно, якщо й не більше. Ну, що сказати про неї, вона все сама собою показує. Квітне вона, мабуть, що спочатку, з кінця травня, тому що я їй не давала квітувати, я її формувала. Ця петунія потребує гарного формування на початку. Ну, це моя думка. Я знаю, є інші думки, моя думка така. Тут висаджений один саджанець. Ну, для підтвердження можу зараз показати. Зараз якось піднімемо. Дивіться, один лише саджанець. Висаджена вона і в ґрунті звичайному до половини, а потім лише там мішала я з торфяним субстратом. Тому ось так, така красуня. Це Тайдал Сільвер, наголошую. Є у мене ще фото і відео, мабуть, що фото буде вставлене із Тайдала Чері, який я вирощувала, і, мабуть, що Red Velour. Red Velour я вирощувала в 30 літрах, і це, знаєте, потребувало постійного коригування, постійної стрижки, тому що воно, ну, погано їй, коли ось 30 літрів, це дуже замало. Вона тоді палкується, розвалюється, тому якщо ви все-таки хочете виростити цю петунійку, то готуйте для неї великий об'єм горщика, або ж це бочка, або ж це можна в колесо якесь висаджують, або це має бути просто відкритий ґрунт. Також буде гарно рости. Ну, це все, що стосується тайдалів. Нагадую, що це петунія з насіння, тобто ви купляєте одну малесеньку насіниночку, ну, не одну купуєте, їх, мабуть, мінімум по три продають. Насіння не дешеве, відразу скажу, отже, сьогодні проглядаючи прайси там на сайтах, дивлюся, що подорожчало, мабуть, ще, тож 5 насінин зараз, здається, 60 гривень плюс, ось так. Ну, не дешево, але гарно. Можна висадити зарані, зняти ще живець з неї.
Ось у нас і буде більше ще саджанців. Вітер появився, міняється погода у нас. Тож, самі більші петунії — це петунії серії Тайдал. Ну, це те, що вирощувала я. Можливо, хтось знає щось інше, то можете написати в коментарях, я буду дуже вдячна вам за це. Ну і надалі перейдемо до петунії, яка, ну, як я вам скажу, вона вступає розмірами, звісно, тайдалам, але вона дуже великою росте. Деякі із кольорів сортосерії. Це сортосерія Віста. Як вона, ось вона у мене. Тут в горщику, я вам покажу і в горщику, і в ґрунті. Ось в горщику після обрізки я її обрізала, тому що, ну, вона вже сильно почала відквітати. Ну, квіточок стало менше, і я її отак буквально трішечки попідстригала. І ось через 2 тижні вона отака знову ж таки красуня. Дуже мене тішить, радує, колір надзвичайний. Ну, мені здається, у Віст це самий яскравий з тих, що я вирощувала. Ось така красуня. Далі підемо до іншої. Ну і ось далі перейшла, не знаю, чи видно, сонце так падає, але треба знімати зараз, тому що дощ буде. Супертунія Віста в кольорі Bubblegum. Це друга по величині, по силі росту петунія, яку я колись коли вирощувала, тому це вона. Ось така рожева квіточка, дуже красива, дуже ніжна. І ось зараз, незважаючи на те, що висаджена вона була вже на початку, мабуть, що чи в кінець травня, чи початок червня, вже я тут не пам'ятаю, але вона вже більше метра в діаметрі, хоч, можливо, тут і не видно. Має таку квіточку десь 6 сантиметрів. Якщо її додавати, ну, добрив якихось, то вона, ну, дуже гарно росте. І головне — полив. Якщо рослина такої великої сили росту, вона буде потребувати багатої вологи. Тож цю петунію я ставлю, звісно, таки на друге після тайдала. На третьому місці в мене знову ж таки Джазбері, ця, що була в горщику. Ось так вона розляглася. Вона росте меншою за Баблгум, але і менш щільне квітування. Ну, зараз не показник, знаєте, по квітуванню, тому що все-таки кінець серпня, вона трішечки вже й притомилася, мабуть. Як би це його повернутися, щоб краще колір був видно. Ось так у мене вони ростуть тут, вісти. Десь вона метр має в діаметрі, яскравіші квіти, ніж Баблгум. Дуже її люблю, і вона, знаєте, в неї листя дуже щільне, вона не оголяється. Тому я люблю із віст, мені, мабуть, таки цю найбільше. Але по силі росту вона знову ж таки після Баблгум. Далі, що у мене? Ну, це такі, що ростуть великими. Знову ж таки, не всі вісти я вирощувала, я не вирощувала білої вісти.
От, ну, вірніше, вона в мене чомусь зіпсувався живець, і я його не виростила. В цьому році вперше вирощую ось таку Raspberry вісту. В неї кущик не наріс в мене великий, можливо, це по моїй вині, знову ж таки, тут не таке гарне місце для цього. Але вона більш така щільна за Bubblegum і більш догори, і дуже яскраво. Мені вирощувала перший раз і мені дуже сподобалось. Також я ще раніше вирощувала Вісту Paradise, вона меншої сили росту, тому я її в цей список і не включаю. І Віста Silverberry в мене також була не дуже вдала, тому я її сюди також не включу. Чи не включу. Ще є вісти там, <clears throat> здається, ой, якось, ну, такі пурпурні, так, то я її не вирощувала, не можу нічого по цьому сказати. А зараз перейдемо до новинки цього сезону вісти червоної. От вона мені, незважаючи на те, що вона не така велика, але вона красива. Ну і ось перед вами ця краса. Віста в перекладі полунична, пропишу, не скажу назву. Ну, просто, ви знаєте, я висадила такий живець не дуже гарний від продажів, який лишився. І вона не дуже була на початку, а зараз, ну, просто супер. Дивіться, розпускається яким кольором таким, наскільки він насичений. Ну і гарно дуже ось себе показує. Ну, десь сантиметрів 80 оцей кущик, ось так, мені здається, може, ну, до метра, може, ось так на сьогодні. Ну, тому я думаю, поставлю це, якщо у нас там три, це буде вже на четвертому після тих. Хоча в мене немає досвіду з неї більшого, тож побачимо, що буде надалі. Ну і перейдемо до міні-віст. З міні-віст я вирощувала Hot Pink, ось таку. І вирощувала, здається, ну, така рожева з прожилочками, біла з розовими прожилочками рожевими. В тому році було в міксі, вони дуже гарні. Фото вставлю, чи там відео буде, щось та вставлю, щоб ви побачили. І вирощувала віолет, також дуже гарна. Вона в мене сьогодні в міксі, там зараз підійдемо туди, покажу. Віста жовта також непогана, але вона великого кущика не робить. Тобто не віста, а міні-віста. Ну і ось мікс з міні-вісти Віолет і Hot Pink. Не знаю, скільки там ґрунту, але думаю, Літрів 40 зверху і ще там знизу, тому що дна немає в цьому горщику. Ось така красуня. Ну, ви бачите, ось так навіть в діаметрі зараз вона більше метра, а ще ж вона загнула свої гілочки. Тож скажу, що дуже великої сили росту петунії. Висадила я її на початку травня, і от зараз вона така, і вона і має і вигляд. Ну, не така, як спочатку, але все-таки це петунія великої сили росту. Тож, ну, я скажу їх, знаєте, якщо по місцях їх тако розподіляти, то ось із мінівіст, ось ця буде Hot Pink на першому місці, а на другому місці Віолет. Ось така. Далі я поставила оті петунії мінівісти з зірочками. От, ну, це і жовту. Вони якісь не дуже великі, але також гарні. Цей рік ще одна новинка з мінівіст. Корал. Вона тут в мене з біленькою. <clears throat> По ній я не можу нічого сказати. Конкретно, ось вона росте в ґрунті. Саджанець маленький був, кволий, висадила, він ось так. Можу сказати, що щільною вона в мене не виходить. Колір такий вигорає трішечки, але все рівно хочу її на наступний рік, і також вона в ґрунті дуже прекрасно себе почуває. Тож, такі у мене петунії, такі ось петунії, які ростуть великими і які почуваються себе добре цілий сезон. А на цьому все. Прошу написати вас коментарі, які, на вашу думку, ну, такі самі сильні петунії. От, я ще забула про одну петунію. Ось вона в мене в ґрунті, маленький кущик. Це мій улюблений бланкет. Знову ж таки, це маленький кущик. Просто висадила в ґрунт. У горщиках зараз підійдемо. Ось у ґрунті, у горщику на 15 літрів <clears throat> бланкет Віолет. Після обрізочки починає розквітати. Це також петунія великої сили росту, їй потрібно дати великий об'єм. Ну і якщо її стригти, вона якось повільно, ну, мені не подобається. Можливо, через те погодні умови, які в нас в цьому році, ну якось вона повільно відходить. І всю красу тоді не можна розгледіти, тому що вся її краса в тому, що вона велика і щільна така, і багато квіточок. А за рахунок того, що прийшлося її трішки підстригти, вона не наросла такою великою. Ну, так ось. Тож, до речі, ось після обрізки також прийшлося обрізати взагалі, то вісти я, ну, рідко коли підстригаю. Корал мінівіста.
Це в 30 літрах в мене був саджанець, що в мене був мікс із біленької Корол Руш Вайт і Вікторія Тумбеліна. От. Тож вона пропала, я сюди пересадила ось таку. І нічого, росте потихеньку, потрохи. Ну, не вийшло великої, але хоч щось. Тож, зараз я ще покажу Тумбеліну Вікторію. Ось така на сьогодні Тумбеліна Вікторія. Ну, не знаю, в 40 літрах два саджанця. Випадково вона тут опинилася, але вона мене радує. Звісно, я відійшла трохи від теми відео, але ну, як не показати таку красульку. Ну що ж, на цьому вже точно все. Чекаю на ваші відгуки, на ваші коментарі, що ви думаєте, що ви думаєте про петунію таких великої сили росту. Ось, до речі, тайдал у ґрунті. Ну, тобто це вже був малий живець, я його серед літа висадила, бо не було куди, шкода викидати. І ось він так собі потрошки росте. Чекаю на ваші коментарі, дуже цікаво вашу думку. Ну і на цьому все. Миру нам та гарних квітів.